Всім привіт! Сьогодні я буду проходити Minecraft One Block. Давайте добудемо і подивимось, що мені з нього випаде. Мені з нього випав кусок дерева. Давайте його добудемо. Поки я добуваю дерево, ем, я попрошу вас, якщо вам сподобається це відео, ставити лайки і підписуватись на мій канал. До речі, сьогодні, коли я знімаю це відео зараз, у мене на цей час тридцять чотири підписники. Е, буду рада, якщо ви мені збільшите цю кількість. Так, треба все. Я зробив якраз верстак і гадав це гаразд. Е, треба ще добути дерево. Переробити. Зробити. Ні, поки я поки що не буду робити. Е, треба розширити трошки мою територію. Е, один, два, три. Все, у мене такий вже маленький чанк. А все, вона полетіла. Зачекайте, вона до сих пор летить. Трохи якось дивно. Воно буде безконечно, якщо діяти часу. Так. М-м- Так, я добуваю дерево, дерево. Ставлю. У мене виходить свиня. Вона кудись полетіла. Гаразд. О, у мене кавун є. Мені ще кавун не випадав. Давайте добудемо його і чотири кавуна. Нормально. Так, це в білововна. Я, якщо випаде ще третя, а ні. Третя не випала. Ну, якщо ще одна випаде, я зможу зробити е, кровать. Угу. Щось у мене. Так, давайте зараз поки що розширимо мою територію, щоб я міг не впасти. Так, напевно, цей. Я хочу зробити будиночок, проте не маленький. Так, я хочу зробити будиночок на дереві. До речі, це кам'яниста земля. Мені ще така земля не випадала. Ну, я знаю, що на ній трава не росте.
Так. Ось ще блоки землі. І в мене попадається перша скриня. Я, а тут взагалі може, можна було, щоб попалась скриня? Я можу їх з'їсти, а ні, а поки я не можу їх з'їсти, я можу їх посадити. Зачекайте, якщо я їх посажу і розширю трохи територію свою, то вони, зачекайте. Зараз трохи розширю територію, добуду цей сундук і трохи розширю територію, і у мене вийде забрати ці... О, якраз. Так, якраз дерево, земля. І ставимо отуди земельку. Добуваємо ці два дві ягоди. І тут у мене також дві. І у мене цілком зараз наразі чотири ягоди. І якщо що, я можу їх отак посадити, проте ні. Ось так. Так, зачекайте, мені треба ліжко зробити, тому що скоро вже буде нова ніч. Ну, не скоро. В принципі, так, не скоро. Проте все одно мені потрібна кровать. Так. О, перші ж ягодки вже виросли. Так, одна ягода. У мене. Ой, я випадково. Ой. Що сьогодні мені не везе. Так, я сюди кидаю всі предмети, поки що мені не потрібні, щоб я їх, якщо впаду, випадково не загубив. Так. Треба розширити територію, бо коли ця штука виросте, ця ягода, то в мене не буде де її збирати. Так, у мене тут нормальний вже такий острів, так? М- Якщо вам сподобається ця серія, то пишіть, пишіть коментарі під шортами, я буду їх читати. Якщо вам дуже сподобається, то я зніму другу частину. М- ну, другу ще одну серію, як я вже намагаюсь дійти до кінця. Тому що я гадаю, що тут порталів нема. Ну, мені портал не випаде. Чи випаде? Я поки що дійсно не знаю. Так. Ем, зрозуміло.
М, Листя, кавун, ендерземля, звичайна земля, м, дерево, земля знову, і ще земля, і ще земля. Свиня! І вона улетіла. Угу. Тобто ось так. Ще, о, все, в мене є вовна. Тобто в мене є три вовни. Тобто, дивіться, зараз перероблю ось це і роблю ось це. І в мене виходить ось така штука. Все. Я точку поставив. Тепер можна добувати далі цей one блок. До речі, я бачу, що воно там в сантиметрах стоїть від цього one блока. М, Так, все, в мене дерево. І в мене є трошки. О, вони вже однакового розміру. М, Так, треба трошки розширити мою територію. М, Я взагалі збираюся знайти паросток дерев з одного із цих е, островів. І на карті в мене. Е, і посадити дерево. І заробити на ньому будиночок. Ну, поки у мене немає дерева, м, я буду так жити. Угу. Так, у мене м, дуже багато землі. Я гадаю, мені гра дає багато землі, щоб потім м, м, мені можна було спокійно ходити. Так. Я так нормально вже. Чесно, я не помічала, наскільки моя земля велика. Угу, добре, роблю. Ось так. А, тут все, більше тут нічого немає. М, Мені тут, чесно, так зручно. М, Встав з ліжка, щось скрафтив, положив його в с- скриню і почав добувати с- с- скайблок. Угу. Чесно, у мене вже перший повністю інвентар заповнений. Все, я можу зробити ще одне ліжко. М, Ну навіщо мені? А! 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 О! О, ні! А в мене багато дерева було. Корова, ти мені спашкодила все. Ну, зато в мене тепер все одно є ліжко. І я все одно можу відроджуватись. М, Проте мені прийдеться ще трошки попотіти.
О, скриня. М, Нічого, крім насіння. Хтось взагалі ви- ви- використовує, використовує насіння. Ну, це єдиний мій вибір, тому так, я буду використовувати насіння. У мене така м, вже немаленька скринька, і я зараз дещо змайструю. Я перероблюю ось це, перероблюю ось це, перероблюю ось це. Це що таке? Це якась бочка. Це якісь палки. Ні, воно мені таке не треба. М, Так, зачекайте. М, Що я хотів зробити? Я хотів зробити м, палиці. Допомогою палиці зробив би оце. Так. Скажете, навіщо тобі це? А я зараз скажу. Угу. Ось так. У мене немає, чесно, води. Ну, я збираюсь що-небудь вирощувати. Так. Мені знадобиться ось це, ось це і ось це. Ми засаджуємо перший ряд, другий ряд. Насіння буряка. Ні, буряка дуже багато. А от кавун якраз мені от знадобився б. Тому що кавун не займає багато. Ой. Ай, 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 ай. Угу. Так. Взагалі у мене нічого немає, тому я трошки. Ай! Ой! Я, тр... я трошки зараз повирощую собі все. Угу. Все. Я ховаю свій цей і м, продовжую далі копати скайблок. Курка? Ні, поки курка мені не потрібна. М, Так, це ґрунтом, так? Хм, Я вже знаю. Так, у мене є зараз це. Мені потрібно зараз в принципі, що? М, Угу, так, добре. М, Треба розширяти свою територію. Тому що в мене тут вже не так. М, Мені зараз все, що потрібно, це земля. Тому що без землі в мене не буде території. А без території це погано, тому що мені потрібна буде територія для м, щоб е, робити городи, щоб зробити м, будинок на дереві. Це дуже. м, Територія це цьому дуже грає свою роль. Так, чогось мене ці кости завжди б'ють. Я хочу оцього зламати, щоб можна було спокійно мені тут ходити. Угу. Все, в принципі, я свій город, ну, зроби е, цей. Треба ще. Так, ще раз засаджуємо. Ось так. Мені потрібно, нічого не потрібно, буде само рости. А це дуже. А ну-ка, зачекайте. Це... Зачекайте, то хто ми... ви хочете сказати мені. Ладно. О, Господи. Так, треба м, ще трошки території. Ось так. Ось так. Кавун. Угу. Територія. Угу. Земля. О, так. Пишіть в коментарях, кому подобається мій вже маленький острівець. М, Це нормальний такий острівець. Я скоро отак потрошку, якщо я буду розбільшувати не в одну сторону, а ось як потрошки по всім сторонам, то я все-таки дойду я до, до чогось. Так. Зараз все, що мені поки що потрібно, це земля. Так, дерево я поки що не буду добувати. М. О, якраз рівно вистачило. Дивіться, наскільки великий мій, мій вже острівець. Це капець. О! Я дійсно випадково чуть не наступив, чуть воно не м, зламалось. Так. Ось це я не зможу добути.
М, Це, кир- це як вона називається? Е, А, мотика. У мене майже зараз зламається. М, Мгм. Так. М, Добудемо трошки земельки. Так, ну, я гадаю, мені треба продовжувати розширятись в цю сторону. Ой, ніч! Треба поспати. Всім доброго вечора. Всім доброго ранку. М, О, у мене вже достатньо так території. Це буде дуже класно. М, Так. Цікавенько. Ем, О, у мене там трава виросла. Класно. Ем, Курка. Розумієш, що ти зараз не до чого. М, Так. М, Земелька. М, Ось ця штука. Це. Угу, ось сюди, ось так. Е, до кавунів. Ну, це займає, це займає у мене дуже багато місця. Так, мені треба оце все дерево переробити, і воно буде займати в мене менше місця, як я розумію, так? Я просто я його одне в одне поскладаю, і все буде хорошо. Так, оце штуку я посажу теж. Угу. Тобто мені це все треба зараз переробити. Раз, два, три. Раз, два. Е, так. Це сюди, це кудись. І це кудись. Це дуже різні види. Так. Треба це переробити. М, Так, сюди складемо. І, в принципі, все. О, чому завжди я е, получаю урон від цієї штуки? Остання земелька. Ой, ай, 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 ай. Добуваємо це дерево.
М, Перероблюємо його. Кладемо його сюди. Це моя остання земелька. Остання земелька. Ставимо її. Все, мій маленький повноцінний острівець готовий. Ем, м, я дуже хочу продовжити це відео, е, тому я м, буду знімати ще одну частину обов'язково. М, Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд!